Підтримка України,
Слава Україні!
чергові виправдання Луческу та Менді виходить на стежку війни.
Вибачте, сер.
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. І поки вся Україна переживає іспанське недосудівство на останніх хвилинах поєдинку, знаходяться люди з італійським паспортом, які заслуговують на повагу. Просто послухайте. Президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс прокоментував епізод з фолом на Мудрику. Ніхто не хоче бачити команду пограбовану так, як обікрали Україну, не призначивши 100% пенальті. Вони мотивовані війною, у них була мрія про реальність, яку ніхто не може здійснити. Італійці грали добре, краще, ніж більшість разів, коли я дивився, але українці були більш жорсткими, все тому, що в них була і є їхня мрія про свободу. Звісно, нам від цього не легше, але ми не можемо не подякувати за чітку позицію спеціаліста. Тож дякуємо. Тим часом Мірча Луческу заговорив про реальну причину відставки з київського «Динамо».
Давно пора, хули ты так долго?
За словами румунського спеціаліста, жодних образ він не тримає на керівництво киян. Основною причиною називає відсутність умов для нормальної роботи. Я провів там багато років, але зараз відсутній мінімальний поріг професіоналізму. І, на жаль, у цьому немає нічиєї провини, окрім цієї клятої війни. Поки що я відпочиваю та чекаю на пропозиції, цитує Луческу Нумеро Діас. І нібито доволі чітка позиція, але мені цікаво почути думку представників того самого Полісся чи Кривбасу. І як тут не згадати всім відому українську приказку «Хто всрався? Невістка». Тож побачимо Мірчу у наступному клубі і подивимося, чи буде там йому щось заважати, чи ні. А вашу думку щодо цієї новини я буду чекати у коментарях. Еміліано Мартінес знову у епіцентрі подій. Зустріч між збірними Бразилії та Аргентини перетворилися на справжнє жахіття, коли на трибунах почалися цілі ряди заворушень.
Мясо, матюки.
Уболівальники обох команд влаштували бійку. Згодом до неї доєдналися і бразильські поліцейські, які почали бити аргентинських болівальників битками. Внаслідок безладу Ліонель Мессі відвів частину команди до підтрибунного приміщення. Інша частина команди підійшла до трибун і намагалася вгамувати вболівальників. У розпал бійки голкіпер збірної Аргентини Еміліано Мартінес кілька разів намагався застрибнути на трибуну, коли побачив, як бразильський поліцейський робить замах, щоб вдарити аргентинського фаната. Підстрибуючи, голкіпер кілька разів ляснув поліцейського по плечу. Мартінес кричав, вказував пальцем на представника закону і жестами закликав його зупинитися. Через кілька секунд Еміліано відтягнули.
Матч між збірними Бразилії та Аргентини все ж таки відбувся і закінчився перемогою Аргентини з рахунком 1-0. М'яч на рахунку Ніколаса Отаменді. Бенджамен Менді виходить на стежку війни. Лівий захисник буде посилатися на справу Мейсона Грінвуда у справі про невиплату зарплатні Манчестер Сіті. Колишній гравець Манчестер Сіті може аргументувати позов проти колишнього клубу рішенням Манчестер Юнайтед продовжити платити Мейсону Грінвуду зарплату на момент розслідування у справі звинувачення зґвалтування. Повідомляється, що також француз може навести як приклад прецеденти за участю Адама Джонсона і Чеда Еванса. Обидва гравці отримували зарплату у своїх клубах попри те, що були звинувачені у сексуальному насильстві. Перший був ув'язнений на 6 років, другий виправданий. Зазначу, що в понеділок Менді подав судовий позов до Манчестер Сіті за відмову клубу виплачувати гравцю заробітну платню.
Проклятие. Мы больше не получим денег.
Минулого літа захисник був виправданий за всіма звинуваченнями. А зараз час реальної сили духу. Захисник Менхенгладбахської Боруссії Штефан Лайнер відновив тренування з загальною групою. І це непросте повернення, адже в липні у 31-річного австрійця діагностували онкологічне захворювання лімфому на ранніх стадіях. На щастя, рак можна було вилікувати, що і сталося у нашого сьогоднішнього героя. Останні результати обстеження показали, що терапія Лайнера була успішною і рак лімфатичного вузла може бути вилікуваний. Ми дуже щасливі та полегшені тим, що Штефан переміг у цій боротьбі з хворобою. Йдеться у повідомленні Боруссії. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!